Привіт!
Uklon, в першу чергу, це все-таки технологічна компанія.
Ми... <laughs>
Чому це так важко?
Перша частина пішла.
Повірте, результат вийшов дуже класний.
Окей, чудово.
Uklon займає лідерські позиції на ринку, тому нам потрібно постійно створювати найкращі, найгучніші і найбільш цінні проекти.
Оцими руками.
Ура! Привіт! Це відео про те, як влаштований і як працює зсередини український райдхейлінговий сервіс Uklon. Сьогодні ми розкажемо про нашу піар-команду, як ми створюємо легендарні проекти і що важливо для нас і компанії. Мене звати Марко Кушнір, в Uklon я займаюся розвитком особистих брендів засновників компанії і топ-менеджменту, а також лідую напрям стратегічних змін у внутрішніх комунікаціях.
Всім привіт! Мене звати Каріна Полянська. Я відповідаю за соціальні проекти, за фандрейзингові активності, а також виконую різні адміністративні функції в роботі з командою.
Привіт! Моє ім'я Олександра Степаненко. Я займаюся піар-комунікаціями драйверського напрямку, підтримую проєкти щодо інклюзивності Uklon, а також створюю проєкти, які несуть суспільні зміни.
В нашій команді кожен має свій напрямок комунікацій. Одночасно це і високий рівень свободи та прийняття рішень, але й велика відповідальність.
Є піар-фахівці, що підтримують райдерський та драйверський напрям, є ті, що займаються розвитком персональних брендів та внутрішніх комунікацій, а також комунікацією стратегічних змін. Також є декілька фахівців, які відповідають за соціальний напрям, що включає в себе гуманітарні та мілітарні проекти.
Стратегічно ми є окремими частинами великого комунікаційного механізму. Така структура дає нам можливість вільно займатися своїми процесами і, що головне, не заважати один одному.
Кожна кампанія або проєкт починається з визначення цілей та відповіді на прості запитання, що ми робимо та що ми хочемо досягнути цим. І відповідь часто не про цифри, а про зміни в суспільстві та про трансляцію цінностей бренду. Далі ми описуємо проєкт, створюємо roadmap, визначаємо канали комунікацій та спілкуємося з командами. Зазвичай це маркетинг, ейч ар та продукти. І визначаємо вже безпосередньо задачі за кожним тіммейтом. Ми відкриті до нових рішень, прислухаємося до порад і у разі потреби швидко адаптуємось. Медіа та партнерів ми підбираємо за цінностями. Нам важливі нові виклики, а не шаблонні кейси.
Uklon займає лідерські позиції на ринку, тому нам потрібно постійно створювати найкращі, найгучніші і найбільш цінні проекти. Бігти першому складніше, ніж наздоганяти. Багато з наших проєктів – це великі і дійсно важливі волонтерські ініціативи.
Лише за минулий рік разом з фондами-партнерами нам вдалося зібрати понад сто вісімдесят мільйонів гривень на еф пі ві-дрони.
Ми стежимо за простими та найпопулярнішими метриками: S O – частка голосу, Reach – охоплення та Sentiment – тональність. Ми співпрацюємо разом з дослідницькою групою, проводимо опитування, визначаємо рівень довіри та вплив проєкту на конкретну цільову аудиторію. Ми постійно моніторимо медіа на кількість згадок, частку голосу, тональність та тематики, які з'являються в інформаційному просторі. Важливим для себе визначили робити також репутаційний аудит, завдяки чому ми визначаємо, чому нам довіряють райдери та драйвери, та чому з нами, власне, хочуть співпрацювати або навпаки.
До піару в нашій команді ми підходимо дуже креативно та творчо. В цьому питанні ми досить радикальні, і це дозволяє нам бути більш ефективними. Для прикладу, можна взяти будь-який наш спецпроект. Ми залучаємо різні медіа та інфлюенсерів.
Згадати лише легендарний трек «Подавай дрони як патрони», де ми заколабили двох найбільших інфлюєнсерів-волонтерів в Україні, або ж наш мовознавчий проєкт, який ми створили для популяризації української мови. Ведучими цього проєкту стала Аміль та Раміль Насірови та відомий український блогер Андрій Шимановський. Повірте, результат вийшов дуже класний. З іншими брендами ми також співпрацюємо. До прикладу, запуск інклюзивного класу відбувся за підтримки MasterCard та MacPaw у Києві, а у Львові за підтримки ОКО.
Uklon, в першу чергу, це все-таки технологічна компанія. У нас дуже потужна продуктова розробка з інноваційними підходами та постійними покращеннями функціоналу сервісу. Тому нам завжди є чим ділитися з нашими користувачами, аудиторією райдерів та драйверів. Також я хочу наголосити на тому, що ми ніколи не створюємо спецпроекти лише заради того, щоб бути в інформаційному просторі. Інформація, яку ми транслюємо назовні, вона завжди несе певну цінність, будь то оновлення продукту, цікава статистика по логістиці або ж ті самі соціальні проекти.
Наш постійний виклик – це збереження лідерських позицій у комунікаційному сегменті. Ми маємо найбільшу кількість згадок та охоплень, і більшість з них позитивні або нейтральні. Це наша головна точка росту. Також для нас важливо розвивати проекти соціальної відповідальності. Ми сучасний бізнес, який має слідкувати за трендами, що будуть завтра, а не були ще вчора. Тому наша команда постійно працює над проектами інклюзії, різноманіття та поваги один до одного.
Яким людям цікаво було б доєднатися до нашої команди? Дуже важливо, щоб людина була небайдужою. Безумовно, важливе співпадіння по цінностям, достатній рівень емпатії, бажання працювати в синергії з командою. Це все множимо на професійні навички та етику, а також контакти в медіа. Проте ключовим поінтом, на мою думку, буде першим – небайдужість.
На мою думку, піар зараз найбільше цінує Сміливість і швидкість прийняття рішень. Наша команда має дійсно класні риси: це легкість, емпатичність, експертність і сильне відстоювання своїх кордонів. Якщо ти хочеш щось зробити і певен, що це буде працювати, ти отримуєш весь арсенал необхідних механізмів.
Якщо будь-хто з тімейтів приходить з ідеєю, в яку він чи вона щиро вірить і готовий її обґрунтувати, то компанія зробить все від себе можливе, щоб проаналізувати, десь можливо підсилити і допомогти це все реалізувати.
Нас об'єднує віра в ідеї, відповідальність, спільні цінності, а також підтримка одне одного.